Вітаю вас усіх. Знаєте, ми якось, мені здається, почали забувати про плівки Міндіча, але ж плівки Міндіча нікуди від нас не зникли. Записи ці залишаються, і мені здається, ми станемо скоро свідками ще багатьох цікавих речей. Уж сколько нам открытий трудных готовит просветление час. Згадуємо слова класика. Так от, а ви, будь ласка, мені напишіть, зараз ми з вами будемо розбиратися, що ж відбувається з приводу цих пресловутих всіми нами улюблених плівок Міндіча. Але ви напишіть, от як ви думаєте, чи буде хтось взагалі, в принципі, за це покараний? У коментарях зараз зайдіть, будь ласка, і напишіть, хто ви, звідки, скільки вам років. Мені важливо розуміти, хто все ж таки моя аудиторія. Так от, не буду затягувати, ну, поставте лайк і підпишіться на цей YouTube канал, дуже вас прошу. Значить, відбулося засідання у вівторок Комітету Верховної Ради з антикорупційної діяльності, на якому виступав очільник Національного антикорупційного бюро Семен Кривонос. І дуже цікаві речі від нього вдалося почути з приводу плівок Міндіча і з приводу усього розслідування, яке стосується цієї корупційної справи. Отже, давайте зараз детальніше почуємо, що говорив Семен Кривонос і як це пов'язано може бути далі з візитом, з польотом або, можливо, не польотом Андрія Єрмака разом з Зеленським до Сполучених Штатів. Увага! Що він каже? Записи із плівок Міндіча ще не всі опублікували, але не всі опублікували, аби не зашкодити слідству. У нього запитали, мовляв, слухайте, ну якщо ви сказали А, то кажіть і Б. Де всі інші плівки Міндіча? Спитали у Кривоноса. Чому ви це якось пов'язано з геополітикою? Ну, мовляв, з політичним, геополітичним тиском на українське керівництво, і коли потрібно було, довелося натиснути, ці плівки вийшли в публічний простір. Коли вже стало українське керівництво позговорчиве, притримали коней. Як Усік казав, don't push the horses. Те, що Національне антикорупційне бюро, воно знаходиться під впливом Сполучених Штатів Америки, тут не потрібно ходити далеко, не потрібно бігати до ворожки, бо відомий факт абсолютно, що в будівлі Національного антикорупційного бюро сидить якийсь їхній куратор, сидить співробітник Федерального бюро розслідувань ФБР, з яким вони узгоджують більшість своїх дій. Тому те, що НАБУ підзвітне ФБР, ну тут якби це навіть ні для кого вже і не секрет. Але кажуть, що ні. Ніяк з політикою і з політичним тиском це не пов'язано, просто ну не на часі. Значить, Ми будемо їх оприлюднювати тоді, коли це стане потрібно для слідства. Потім розповіли, що, виявляється, фігуранти зібрали 527 довідок на депутатів, журналістів, детективів НАБУ, тобто, умовно кажучи, на різних українських високопосадовців, чиновників, правоохоронців, позбирали папочку, ті люди, які є фігурантами справи Мідас, спецоперації Мідас, поназбирали папочку з компроматом, з особистими даними, досьє. І частину файлів зібрали якраз таки 17 липня. Це буквально за кілька днів до атаки на антикорупційні органи. І НАБУ на даний момент має 10 об'ємних кримінальних проваджень щодо будівництва, в тому числі фортифікацій. А це вже не енергетика, а це вже безпосередньо військова сфера. Об'ємних кримінальних проваджень щодо будівництва фортифікацій, це стосується не тільки Полтавської обладміністрації, а й Харківської та іншої областей. І з приводу того, скільки нам ще слухати, вони кажуть, у нас ще є 1000 годин записів. І переходимо на гласну частину розслідування, в першу чергу фінансову частину злочинів, надходження коштів та їх подальшу легалізацію. Були проведені обшуки. Обшуки були доволі вдалі. Вдалося вилучити велику кількість цифрових носіїв, і зараз здійснюється опрацювання цих носіїв, вилучені первинні документи, які підтверджують транзакції. От, і, звичайно, Семен Кривонос пояснив, що енергетика була не єдиною тємкою, не єдиним напрямком, не єдиною сферою, на якій наживалися учасники корупційної сфери скандалу, який називається Мідас, але найбільшою, тому що там було найбільше бабла ними стибрено, але працювали в тому числі і по оборонці. І мені здається, суспільство більш за все, коли з'являться ці плівки, більш за все буде збурене, збуджене, я не знаю, яке ще там озлоблене, саме коли ми дізнаємося, скільки крали на обороні, скільки крали у силах оборони, скільки крали в Збройних силах України, скільки крали в українських солдатів, які безпосередньо знаходяться на передовій, які сидять в окопі. Уявіть собі стан цих солдатів, коли вони дізнаються, що у них безпосередньо якісь міндаси, точніше міндічі з цукерманами вкрали у них гроші. Цікавий момент, до речі, з приводу самого Міндіча. Стало відомо, в НАБУ розповіли, що, виявляється, вони з його другом, там не знаю, хто він, кум, не кум, з Цукерманом, вони були у прикордонників. У прикордонників на нього був талон з літерою К. Літера К – це, ну, спеціальна позначка від прикордонної служби. І Міндіч, і Цукерман, розповів Семен Кривонос, Пройшли кордон буквально за декілька хвилин на центрі пропуску Грушів. А центр пропуска Грушів, хто не знає, хто не виїжджає з України, а багато чоловіків застрягли і незрозуміло взагалі, коли побачать цілий світ, коли зможуть поїхати колись за кордон. Так от на пункті пропуску Грушів, якщо їхати автомобілів, ну там 3-4 години доведеться постояти. А Міндіч зі своїм дружком Цукерманом, вони пройшли буквально за 20-30 хвилин. Ну як таке буває? Так не буває. Це говорить про те, що напевно, як така фраза була в радянські часи, за вас хлопочут. Значить, за них кто-то похлопотал. Про Алібабу, ну Алібабою, ви знаєте, називають нібито Андрія Єрмака. На цих поки що на цьому засіданні антикорупційного комітету не згадували, але, можливо, поки що не згадували, поки він не зробив те, що він не має робити. Ми знаємо, вже Дональд Трамп навіть сказав, що чекає зовсім скоро зустрічі, сподівається на зустріч з Зеленським, на зустріч з Путіним, для того, аби остаточно розставити всі крапки над «і» в мирному врегулюванні російсько-української війни. Хоча тут невідомо взагалі, чи відбудеться ця зустріч. А ми знаємо, що нібито Зеленський збирається, він сказав, що я їду до Дональда Трампа, але видання New York Times, так, це здається New York Times, написало взагалі, у них така стаття «Миру не буде». А, мовляв, у Білому домі взагалі переконані, що ті драфти домовленостей, які обговорювалися в Абу-Дабі, що Путін взагалі їх навіть розглядати не буде, вони йому будуть нецікаві. Але поки що анонсований поїздка знову представника Трампа до Путіна Стівена Віткофа, де Віткоф йому принесе і буде презентувати ті досягнення мирних домовленостей Буданова з української сторони, російської і американської. Так от, за традицією, за доброю традицією, якщо Зеленський летить в Америку, з ним мав би летіти так само і Андрій Єрмак. Але раптом зненацька у вівторок по телеграм-каналах полетіло гівно. В чому воно полягає? Телеграм-канал, який називається «Карточний офіс», а його якраз таки асоціюють з Офісом президента і з Андрієм Єрмаком, написало, что у русских задача сделать все, чтобы Ермак не поехал в Вашингтон с президентом. Очень недовольны русня результатами Женевы. Готовьтесь к лавине медиагрязи. Ну, мовляв, на Єрмака будуть виливати купу гівна. Можливо, якраз таки і була опублікована якась нова частина, нова порція плівок Міндіча, де щось би показали там про Єрмака, але цікаво, полетить він чи не полетить. Очевидно, в Америці не хочуть бачити в гостях Єрмака разом з Зеленським. А те, що НАБУ, воно підзвітне американському обкому, я вам це вже пояснював, тому що в будівлі НАБУ на постоянці сидить агент ФБР. Значить, Якраз таки, якби Єрмак зібрався свої манатки їхати з ними в Америку, то, можливо, в цей момент щось би дістали якусь нову плівку, щось би ми нове почули про Алібабу і разом з ним про 40 розбійників. Так це, слухайте, це карточний офіс, але потім після карточного офісу, як розповів нардеп Ярослав Железняк, по всіх телеграм-каналах, в тому числі по телеграм-каналах-мільйонниках, полетіли замовне оце лайно. РФ зараз намагається зробити все, щоб глава ОП Андрій Єрмак не поїхав до Вашингтона разом з президентом Зеленським. Чого? В Москві вкрай незадоволені результатами Женеви, тож в інформаційному полі варто очікувати лавину дискредитації. Коротше, спершу написав про це карточний офіс, а я вам пояснив, за словами Железняка, це телеграм-канал підєрмачний. А далі про це написали вже інші телеграм-канали. Бачите, Труха, канал «Мільйонник», і далі увага на екран. Уху! Скільки телеграм-каналів про це написали одночасно. І ви ж розумієте, що заказуха така джинса, вона не ставиться безкоштовно. Мені цікаво, а за які гроші оплачується подібна джинса у телеграм-каналах? Цікаво, це з того общака, з якого брали гроші Міндічу на заставу, чи з якогось іншого общака? Очевидно, Андрій Єрмак для американців стає фігурою небажаною. Та й, в принципі, навіть в Україні під крісло під Алібабою захиталося, тому що, за повідомленнями деяких джерел різних, в тому числі і колишнього нардепа Борислава Берези, що десь приблизно 10 народних депутатів з фракції «Слуга народу» збираються вийти з фракції. Це причинить розвал коаліції і, коротше, таким чином це буде під проводом Арахамії, Давида Арахамії, чи це буде не під проводом Давида Арахамії, ми не знаємо. Але якщо вони вийдуть, то Офіс президента остаточно втратить контроль над парламентом. Тобто парламент знову здобуде свою суб'єктність. І відповідно після цього це відкриває взагалі, відкривається шлях до зміни спікера Верховної Ради. І це якраз таки, можливо, відкриє шлях Арахамії на крісло спікера Верховної Ради. Цілком можливо, що ця людина стане зовсім скоро спікером Верховної Ради. Чому це важливо? Дивіться, я вам спробую тепер пояснити. Розвалюється коаліція, доведеться перезбирати нову коаліцію. Туди же не буде тільки входити фракція «Слуга народу», це не буде коаліція монобільшості, туди будуть і інші фракції входити. І, відповідно, вже обирати міністрів і обирати в тому числі спікера Верховної Ради депутати зможуть без оглядки на Офіс президента. І якщо Давид Арахамія стане очільником ось такого хрестового походу, точніше, хрестового виходу народних депутатів з-під Офісу президента, то він зможе претендувати на цей трон, на цей п'єдестал спікера Верховної Ради. А далі ви що дивіться, може відбуватися? Якщо ті умови, які погоджені на даний момент в в переговорній рамці між Україною і Сполученими Штатами не будуть погоджені російською стороною, і Америка почне тиснути на Україну для того, аби підписати якісь пункти, на яких наполягає саме Москва, на яких наполягає саме Росія. Якщо Америка їх почне продавлювати, аби Україна підписала. І Зеленський тут може зробити хід конем. Він скаже: я не готовий це підписувати, я не можу брати на себе таку відповідальність, в рішучий момент це має зробити парламент. Він може оголосити про свою відставку, і тоді виконуючим обов'язки президента, відповідно до Конституції, стає спікер Верховної Ради. І, відповідно, підписувати всі документи, навіть якщо вони будуть називатися в історії ганебними або не ганебними, ми поки що не знаємо, ми не можемо зазирнути в майбутнє. Буде виконуючий обов'язки, буде спікер Верховної Ради Давид Арахамія. А ви ж знаєте, що Арахамія – це та людина, яка писала листи в Верховний суд Лондона з проханням, як це там називалося, з проханням, ну, на захист Абрамовича, кажучи, що він взагалі врятував 400 тисяч українців. Тобто теоретично Арахамія щось таке і може підписати. Але як воно буде, побачимо. От чи здатен Зеленський подати у відставку? Пишіть, будь ласка, зараз ваші думки у коментарях і підписуйтеся на цей YouTube канал, буду вам дуже вдячний.